Створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу – одне з пріоритетних завдань на сьогодні. Задля цього організовуються різнопланові тематичні заходи із залученням представників різних структур. Один з таких заходів було проведено 30 січня у приміщенні міськвиконкому. Тут зібралися представники малого та середнього бізнесу міста Лозова та представники Лозівської ОДПІ Головного управління Міністерства доходів України у Харківській області. Основною темою зібрання була реалізація у регіоні завдань Президента України щодо створення сприятливих умов для розвитку малого та середнього бізнесу. Підсумки результатів 2013 року та плани на 2014 рік.
В місцевому бюджеті людей, зайнятих в цій сфері, порядка 6700 чоловік. Це значна кількість, порядка 13% наших працездатних громадян міста Лозової. Вклад в бюджет від <clears throat> підприємств малого і середнього бізнесу, яка складає близько 10 мільйонів гривень і порядка теж 12%. Тобто значна <clears throat> доля поповнення бюджету міста залежить від того, як ви працюєте, як ви більш розширюєте свої статки.
Тож зрозуміло, що такі зустрічі повинні проводитися систематично, адже від розвитку бізнесу залежить і розвиток нашого міста. Начальник Лозівської ОДПІ розповів про нововведення у податковому законодавстві. Особливу увагу Валентин Олександрович звернув на спрощення системи оподаткування завдяки електронним сервісам, які значно економлять час приватних підприємців на подання звітностей.
Таким чином, Міндоходи України створюють позитивну податкову культуру у відносинах бізнес-спільноти та податківців як рівноправних партнерів, формує та реалізовує спільну ідею через якісне сервісне обслуговування кожного платника та наповнення державної казни своєчасно та в повному обсязі. Важливим кроком на цьому шляху є створення в системі Міндоходів України Центру обслуговування платників податків. У нас на сьогоднішній день вже 90% платників юридичних осіб звітують в електронному вигляді. З початку року, поточного року, за цифровим підписом звернулися 36 юридичних осіб та 697 фізичних осіб.
Необхідно надати заяву для отримання електронного ключа, витяг з Державного реєстру фізичних або юридичних осіб, копію паспорта та вашу облікову картку.
У минулому році після об'єднання двох служб в одну був затверджений стратегічний план розвитку Міністерства доходів і зборів, який визначає комплекс з 8 напрямків розвитку.
У найближчі 5 років робота Міністерства доходів буде спрямована на вдосконалення податкових і митних сервісів.
Найближчим часом на сайті Міністерства доходів і зборів будуть розміщені ще нові електронні сервіси. Зараз їх налічується 12, будуть доповнені ще й новими. Це будуть реєстр страхувальників, реєстр платників ПДВ, уже враховуючи зміни. Наступний сервіс буде дані про взяття на облік платників податків, інформація щодо РРО і книг обліку розрахункових операцій і реєстр платників єдиного податку. Дані щодо реєстру платників НДС і єдиного податку, тут дані будуть оновлюватися щоденно, на інших ресурсах вони будуть оновлюватися щотижнево.
В найближчий час ці сервіси будуть працювати в інспекції, що дасть можливість всім вам набагато покращити і удосконалити і роботу, і зекономити свій робочий час, який ви зможете використати для своєї підприємницької діяльності. Ну, так, наприклад, як один із сервісів, який планується в найближчий час, що він запрацює, це сервіс електронного аудиту.
Його з початку цього року вже зможуть замовляти підприємці, що обрали спрощену систему оподаткування. Для суб'єктів малого та середнього бізнесу цей сервіс стане доступний з січня 2015 року. А вже з 2016 року він стане доступним всім платникам податків.
Для проведення перевірки у новому форматі платник надає заяву до територіального органу Міндоходів, якому він перебуває на обліку. Заява подається за 10 календарних днів до очікуваного початку проведення електронної перевірки. За результатом електронної перевірки складається довідка, навіть не акт, тому що перевірка не повинна закінчуватись нарахуванням податків. Перевірка закінчиться тим, що якщо податкова знайшла це порушення, вона запропонує платнику податків в 20-денний термін сплатити штрафні санкції і задекларувати ці доходи, які він не задекларував за перевіряємий період, і сплатити штрафні санкції. Штрафні санкції – це не 20%, які би ми донарахували, якби ми перевіряли, а це якщо ви змушені будете подати уточнюючий розрахунок на протязі 20 днів і сплатити 3% штрафних санкцій. Тобто 20%, 3%, 25%, 3% – це різна все-таки величина. Якщо ви не подасте уточнюючий розрахунок, ви можете це подати в текущій декларації, в текущому розрахунку, ну, при тому сплатити 5% штрафної санкції та пеню.
Валентин Олександрович переконаний, що така можливість конче необхідна платникам податків. Адже саме вона дозволить платникам податків перевірити, чи правильно вони подають звіти і таким чином уникнути великих штрафів.
Тобто ми все хочемо перевести на спілкування з вами за допомогою електронних систем, за допомогою електронних ключів, які ви отримуєте безкоштовно податковій, завдяки яких ви можете, сидячи вдома, звітувати податкову. Далі буде сервіс, яким ви будете і сплачувати податки по нарахованим розрахункам декларації, теж в електронному вигляді. Я вважаю, що, і повторюсь, що це дає можливість вам зекономити ваш час на підприємницьку діяльність.
1 січня вступили в силу закони, що спрощують умови ведення бізнесу. Так, для платників єдиного податку скасовано свідоцтво платника. Тепер, реєструючись у державного реєстратора, можна подати заяву на реєстрацію особи платником єдиного податку.
Замість свідоцтва платника єдиного податку буде вестись єдиний реєстр платника єдиного податку. Цей реєстр буде опублікований на веб-сайті, на офіційному веб-сайті Міндоходів та на веб-сайті юридичних та фізичних осіб. Зміни до цього реєстру будуть вноситись щоденно, тобто це зміни до реєстрації, ваша група, ваша ставка буде вносити зміни, види діяльності. Доступ до цього сайту буде безкоштовний. Тобто, якщо у вас виникнуть якісь питання щодо здійснення вашої діяльності з якимось контрагентом, ви можете зайти на цей сайт безкоштовно, і там ви зможете отримати інформацію стосовно кода вашого платника податку, назву юридичної, фізичної особи, групу платника податку, ставку та дату анулювання реєстрації. Крім цього, якщо ви, як я сказала, вже свідоцтво платника єдиного податку скасовується, ви можете отримати витяг. Цей витяг буде надаватись за вашою заявою. Тобто таку заяву ви надаєте і протягом 5 днів ми надаємо вам витяг з цього реєстру. Але хочу сказати, що ті свідоцтва, які ми вам видали в тому році і в минулому році, вони залишаються дійсними. Дійсними до тих пір, поки ви не звернетеся з приводу того, що ви знову ж таки змінюєте ставку податку, вид діяльності чи групу. Тоді вже тільки тоді ви маєте зобов'язані, верніше, здати це свідоцтво платника єдиного податку, і на ваш запит ви отримаєте витяг з цього державного реєстру. Раніше Свідоцтво платника єдиного податку ми скасовували, якщо у платника єдиного податка були борги на кінець кожного кварталу протягом двох кварталів. Зараз умови змінилися, тобто свідоцтво платника єдиного податку буде скасовуватись, якщо у вас борг є в наявності на кожне число, на кожне перше число кожного місяця протягом двох послідовних кварталів. Тобто, якщо це свідоцтво, воно буде анульовано і далі ви зможете отримати свідоцтво платника єдиного податку тільки через рік. Тому я на це звертаю увагу, будь ласка, не порушуйте сроки сплати єдиного податку, щоб таких недоречностей у майбутньому не було.
Відтепер, навіть маючи податковий борг, є можливість перейти на іншу систему оподаткування.
Ви можете перейти на загальну систему з податковим боргом, але все ж таки його в подальшому погасити. Якщо він буде добровільно вами не погашений, то він буде стягнутий і в примусовому порядку.
Ставки єдиного податку залежать від розміру мінімальної заробітної плати, яка з 1 січня становить 1218 гривень, з 1 лютого становитиме 1250 гривень, а з 1 жовтня – 1301 гривню.
Так, для першої групи платників єдиного податку ставка складає 10% від мінімальної заробітної плати. Тобто ставка для платників першої групи буде складати з 1 січня 121 гривня 80 копійок. Відповідно, для другої групи це 20% від мінімальної заробітної плати. Ставка буде складати 243 гривні 60 копійок. Для інших груп, які залишились, це в нас третя, четверта група, 3% це платники ПДВ, п'ята група 5% це третя, четверта група неплатники ПДВ і 5% п'ята, шоста група неплатники ПДВ. Тобто для інших груп ставки відсоткові вони залишились ті самі. В зв'язку з тим, що змінена мінімальна заробітна плата, змінений і розмір податкової соціальної пільги. На податкову соціальну пільгу мають право всі громадяни, якщо їх розмір заробітної плати не перевищує 1750 гривень. Загальна – це 50% прожиткового мінімуму, і вона складає 609 гривень. Підвищена 150% – це 913 гривень 50 копійок. І підвищена 200% – це 1218 гривень.
Найбільше питань у платників податків виникає при поданні розрахунків за формою 1ДФ.
Тому що кожне таке подання уточненого розрахунку – це про виплачені доходи громадянам за формою 1 ДФ, тягло за собою накладення адміністративного штрафу в розмірі 510 гривень. Тепер цей штраф буде накладатись тільки у тому разі, якщо ці зміни, які ви в податковому розрахунку відобразили, вони Змінюють або збільшують податкові зобов'язання, або змінюють код платника податку. Тобто тільки в цьому разі буде накладуватись штраф. В іншому випадку штраф накладуватись не буде.
В минулому році сплата податку на нерухоме майно була відмінена. Цьому ж її поновлять.
Хочу сказати, що збільшена податкова пільга. Тобто, якщо людина має квартиру у розмірі 120 квадратних метрів або кілька квартир, тобто незалежно від кількості цих квартир, то вона сплачувати цей податок не буде. Це 100, 120 квадратних метрів. Для жилого будинку звільняється від сплати, якщо площа цього житлової площі не перевищує 250 квадратних метрів. Це ж знову незалежно від кількості цих будинків. І якщо людина має у власності квартиру і житловий будинок, то площа загальна не повинна перевищувати 370 квадратних метрів. Стосовно ставок податку на нерухоме майно, якщо площа квартири не більше 240 квадратних метрів, це буде 1% від мінімального розміру заробітної плати. Ну, наприклад, якщо розмір квартири або квартир, дві, наприклад, квартири у платника податків або три, і розмір загальна площа цих квартир 150 квадратних метрів, то 120 квадратних метрів це буде надаватись пільга, інші 30 квадратних метрів будуть оподатковуватись за ставкою 1%. Якщо площа квартири більше 240 квадратних метрів, то податок на нерухомість складе 2,7% від розміру мінімальної заробітної плати. Для житлового будинку податок буде сплачуватись у розмірі 1%, якщо площа будинку не більше 500 квадратних метрів. Якщо будинок більше 500 квадратних метрів, то ставки складуть 2,7% від мінімальної заробітної плати.
З 1 січня стартувала кампанія, деклараційна кампанія 2014 року. Нагадую, що термін подання декларацій до 1 травня. Обов'язок подання річної декларації громадянами виникає у випадку, коли ви отримали доходи і під час їх отримання не був сплачений податок.
Обов'язковим є подання декларації для тих, хто отримав спадщину, продавав, купував або здавав в оренду нерухомість. Прощений кредитором борг також вважається додатково отриманим благом і також потребує декларування.
Не потрібно надавати декларацію, якщо зі всіх доходів, які ви отримували протягом року, податок утримувався.
Якщо громадяни протягом року мали такі витрати, сплачували проценти за використання іпотечним житловим кредитом, або здійснювали пожертви або благодійні внески неприбутковим організаціям, якщо сплачувались кошти на навчання особисто себе або членів сім'ї першого ступеня споріднення, якщо ви сплачували страхові платежі за договорами недержавного пенсійного забезпечення, якщо сплачувались кошти на допоміжні репродуктивні технології або мали сплачувати державне мито на усиновлення дитини, якщо було переобладнання вашого автомобіля з звичайного топлива, палива на біопаливо, всі ці витрати ви підтверджуєте документально, платіжними документами, підтверджуючи плату, і податкова інспекція приймає такі ваші кошти і здійснює перерахунок податку, який з вами сплачений, до повернення.
Станом на 1 лютого лозівчани вже подали 80 декларацій.
З цих 80 30 осіб, які вже, це ті, які будуть здійснено перерахунки. І орієнтовна сума, яка буде до повернення, це 8,5 тисяч. Звичайно, ці дані ще будуть перевірятись податковою інспекцією, але громадяни розрахували в такій сумі. Вже понад 200 тисяч гривень сплачено до бюджету за тими громадянами, які за наслідком подання декларації зобов'язані сплачувати податки.
Подана інформація в рамках зустрічі представників Лозівської ОДПІ з підприємцями Лозової була цікавою, новою і, головне, потрібною усім присутнім на зустрічі.
Що ми вважаємо, той платник податків, який знає податкове законодавство, він вже налаштований на те, щоб своєчасно нарахувати, своєчасно сплатити ці податки.
Міністерство доходів і зборів надає можливість не тільки юридичним особам або суб'єктам підприємництва, підприємцям надавати звітність в електронному вигляді, а й звичайні громадяни також мають можливість надати цю декларацію в електронному вигляді. Для цього ви отримуєте ключ безкоштовно та програмне забезпечення відповідно скачуєте в інтернеті і можете сформувати цю звітність в електронному вигляді також.
Узнала, що свідоцтва відмінені, узнала по підприємцям багато нового. Так що все, що мені треба, я узнала.
Встречи нужны, конечно, для общего обозрения, информацию получить, потому что что успеваем читать, что не успеваем. Законы меняются, информация нужна обязательно. Часто в налоговой семинары проводят, особенно вот когда идет, законы меняются, сразу налоговая проводит семинары обязательно для предпринимателей, для юридических лиц. Просто, ну как мы стараемся, потому что если ты не знаешь закона, значит, обойдется штрафом обязательно. Нужно быть в курсе всех событий.